Що залишилось з будівлями гравців перед вайпом карти, яке відбудеться уже сьогодні. Не пропустив 17:00. Неподалік від попередньої будівлі ось така якась малесенька кібітка. Я не розумію, що тут взагалі відбувалося, чому так багато шафок. Нещодавно бачив гравця, який будував ось це. Він десь побіг ось туди в ліс. Летівши вище, я зрозумів, що це таке. Ви тільки но гляньте, що він придумав. Тепер будуть думати, що це постанова. Я це не будував. Мабуть, це є його будівлею, і він хоче привернути увагу. Ну, ось так вона виглядає. Під хатою ще ось таке, і всередині НПЗ. Мені ще здається, що ось цей гравець і будував це. Неподалік від попередньої ще ось така. Дуже цікава металева база. На жаль, звісно, вже гниє, але вроді ще навіть не зарейжена. Але біля ось цієї стоїть ось така величезна будівля. Це вже насправді набагато важче построїти. Ще навіть не гниє. Ця причому на класиці, де ресурси назбирати не дуже то й легко. Ця будівля дуже потужна, ви подивіться, скільки тут всього накидано. Ця будівля виглядає просто неймовірно. А тобі як? Ще ось такий малесенький недобудований будиночок. Мабуть, хтось вчився будувати. Або гляньте ще на ось таку базу, яку ще досі не зарейдили. Тут є власне ППО і навіть два коптера. Також є власна вишка. Виглядає дуже потужно. Ти на якому квадраті будувався?